Пресвятая Владичице, Богородице Діво. Джерело милості й зцілення, наша надія і потіха. Схили милостивий погляд Твій на нас, дітей Твоїх, що з вірою і любов'ю припадають до Твоєї ікони. Ти, що виливаєш зцілення на стражденних, утіш поранені серця, зціли хворих тілом і душею, укріпи немічних, звільни від уз залежностей та засмучення. Мати милосердна, простягни руку свою над нашими сім'ями, дітьми й усім людом Божим. Покрий нас своїм чесним покровом, збережи від бід і несподіваної смерті. Будь захисницею від всіх спокус та підступів лукавого. Ти, цариця неба й землі, будь нашою заступницею перед престолом Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб милістю Його ми отримали прощення, мир у серцях і спасіння душ наших. Тобі славу воссилаємо, о пречиста Владичице, з Отцем і Сином і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.